Алло всім, хто на зв'язку, з вами Федор на зв'язку, і це самі великі "а якщо б" у футболі. А якщо б Неймар залишився б у Барселоні? Багато людей думали на цей рахунок, і якщо б чесно, він би там досяг би успіху. Тому що Суарес уже уйшов на цей час, Месі вже уйшов на цей час. І якщо він залишився б, то він би був справжнім лідером команди і ні в якій ціні не був би. І навіть міг би виграти золотий м'яч. А якщо б офсайд не додали б у футбол? На мою думку, офсайд — це дуже важлива річ у футболі, тому що вона дуже стабільно контролює гру. І з другої сторони, вона додає більш запалу, більш агресії, більш емоцій у грі. Я говорю і зі сторони уболівальників, і зі сторони гравців. А якщо ми переживаємо більше емоцій, то тоді ці моменти запам'ятовуються у нашій голові надовше чи навіть на все життя. Якщо чесно, я не полюбляю офсайд, але треба сприйняти його таким, яким він і є. Ну і на сьогодні це буде останнім, а якщо б у футболі. А якщо б Роналду б не перейшов би назад у Манчестер Юнайтед, а перейшов би у Манчестер Сіті? Це дуже складне питання, але, на мою думку, він би там досяг би успіху, став би лідером команди і вигравав би такі трофеї, як чемпіонат Англії, Кубок Англії, другий Кубок Англії і, може, Лігу чемпіонів.